До Львова з'їхався світ, щоб привітати Україну із двадцятою річницею незалежності. Парадом почався фестиваль «Етновир». До нас приїхали французи, італійці, баски, країна Бурунді.
Всі хочуть показати і себе, і подивитися, як в нас. Всі вони шоковані Львовом, вони багато з них, хто навіть не здогадувалися там про, про Україну і про місто Львів. І всі вони приїжджають, бачать нашу архітектуру і, і те, як їх зустрічають люди, вони дуже задоволені.
З Італії цього року приїхали жонглери прапорами. Ансамбль дивує публіку стародавнім звичаєм жонглювання прапорами, який виник в Італії у тринадцятому столітті. Так у середньовіччі відзначали важливі військові події. Інші гості – французи із Базаса. До нас привезли оригінальні танці на ходулях. Так колись у їхньому регіоні пастухи випасали овець в болотистій місцевості. Тепер їхні традиції відроджує молодь.
To the beginning, a little bit, but um, after um, one or two months, it's like a bicycle.
На початках трохи важко ходити на ходулях, але після одного-двох місяців це як їздити на велосипеді. Ніколи не розівчишся. Це легко.
You, you never forget.
А от українську пісню привезли із Донецька. Від них львів'яни почули рідкісні українські народні пісні Донеччини та Сибіру. Українські танці приїхали аж з Великобританії. Діаспорна молодь охоче згадує культуру своїх предків, а у львівського ансамблю «Галичина» подвійне свято шістдесятип'ятиріччя. Етновир триватиме до середи, щовечора на площі Ринок даватимуть концерти і пригощатимуть своєю національною кухнею.